Так, усім вітанечка. Я вже в ефірі. Як показує, говорить мені YouTube, я сьогодні виходжу безпосередньо з YouTube. От, і у мене сьогодні буде таке невеличке з'єднання з вами в виді ефіра, бо хочу щось розтрощити і перш ніж <laughs> розтрощити, хочу це зафіксувати. Ну і паралельно покажу свої результати. Я минулого разу показувала, що у мене було зелена Софі, хустиночка Софі була зв'язана, зараз от вона така, от, вона зв'язана, вона вільна. Я хотіла її подарувати своїй коліжанці, але коліжанка вибрала другу, <laughs> блакитну. Блакитна минулого відео була в процесі. Зараз, бачите, я її дов'язала. Єдине, що, якщо в зеленій у мене залишилось десь, ну, невеличкий такий кусочок ниточок, зараз покажу, тут 4 грама ниточок залишилось, не знаю, куди їх можна буде приткнути, але ось стока залишилося, то в блакитній не залишилося геть нічого, зовсім-зовсім. І навіть я трошечки в блакитній зменшила отут само полотно. Тобто тут йде полотно, а потім, ну, спочатку, коли ми починаємо в'язати, ми тут набираємо петлі, потім йде суцільне полотно, і потім ми закриваємо петлі. Так от, я зменшила трошки розмір полотна, бо я спочатку переживала, що в зеленій мені не вистачить ниточок, але в зеленій ще і залишилось. А от якраз у блакитній, вообще от прям ось, не залишилося геть нічого. От, вона така прикольна вийшла. Я ще ВТО не проводила. Я ще ВТО не проводила. До речі, це у нас пряжа YarnArt Jean Splash, 50 грам, 160 метрів. Блакитний це колір 994. У мене були вони по моточку. От, а зелений це колір 946.
45% акрилу, 55% котону. Ну, я вже в минулих відео вам розповідала, мені дуже подобається якість цієї ниточки. До речі, вона дуже так, ну, файно ложиться до шиї. До шиї я геть не люблю ту пряжу, яка колиться. От, а ця ниточка, вона дуже так вообще, дуже так комфортно. От, і вона, коли її отак от гладиш, вона як велюр, трошки є велюру. Мені дуже подобається ця пряжа. Але, ну, как би вже в'язати я з неї не буду, достатньо. Я спробувала, мені вона сподобалась, я спробувала і цього достатньо. Так, пам'ятаєте, далі я в'язала хустинку Софії, таку золотисту. Спочатку я в'язала з цієї ниточки. Ось вона, ця ниточка. Спочатку я в'язала з цієї ниточки, але колір не передається. О, ні, трошки не передається, бо воно взагалі от такий помаранчевий-помаранчевий. Він жовтіше у вас передається, у мене він такий помаранчевий, золотий, от, ніби як волосся у дівчини на слайді. От, він такий золотий-золотий. Спочатку я в'язала з нього серветку. Серветка мені не сподобалася. Я вирішила зв'язати хустинку Софії за новим розрахунком. І що ви думаєте? Дивіться, скільки в мене не вистачило ниточки. Якщо б я розуміла, що її не вистачить, я би тут зменшила основне полотно, ну, майже трошечки. А так я по новому розрахунку я зробила довші оці, так можна сказати, що кінчики, де йде закриття і де йде набор петель. От, і можна, ну, за рахунок цього, якщо б я в'язала цю хустинку по попередньому розрахунку, то мені би вистачило. А за рахунок того, що тут збільшилися кінчики ці, то мені не вистачило, ну, геть зовсім 10 рядків. Я не хотіла, я вирішила, що я не буду трощити, бо пряжа така, ну, тоненька, вона, ну, коротше, не захотіла я трощити. От, буде чекати, ну, вона теж до тіла дуже така класна нитка, це YarnArt Style. У мене є така срібляста нитка в серветки. Я от якраз і хотіла собі серветочку зв'язати як пару до своєї сріблястої серветки. Отже, ну, і от Ця хустинка Софі буде чекати, коли я куплю ще один такий моточок. Я купляла його в Candy Yarn. От, тоді сіренький, ну, спочатку сірий, срібло, а потім золото. От, і якраз от я ну, закінчу цю хустиночку, і в мене ще вистачить моточок, і тоді з того моточка я згачкую собі серветку. Отже, значить, це YarnArt Style, 67% катона, 33% віскози, 50 грам 185 метрів, 657 колір, і тут рекомендовані гачки або спиці 3 мм, а в мене це, до речі, який в мене це? Я не бачу. Навірно, 3,5, хоча повинна ж бути тут. А, ось, 3,25. А в мене це 3,25. Тому ця хустиночка, вона буде лежать. Я їх хочу теж на подарунок своїй подружки. От, у мене час є, ну, стосовно подарунка, тому, може, якраз на весну <laughs> і буде. Вона буде лежати, чекати, коли буде моточок, щоб дов'язати її. Так, це по хустиночці Софі. І ще була у мене хустиночка Софі, ось такого кольору, волошковий колір. Це колір, так, це у нас, я і не пам'ятаю, що це. Ну, ниточка тут газал, махер і Alize Lana Gold Fine. Або ні, зараз гляну. Так, да, Alize, ні, Alize Angora Gold. Оця ниточка — це Alize Angora Gold. Зараз, може, я знайду колір цієї нитки, бо цей моточок, тобто, ну, у мене моточка одного вистачає на дві Софі. І ось ще залишилося 16 грам. У моточці 100 грам. Отже, я вже в'язала таку хустинку. Ага, я в'язала цю хустинку. А кому я її? А, я згадала, кому я її подарувала. Я в'язала її ще у січні, ну, почала 29 січня 24 року. Так, в'язала її спицями 3,75. Мабуть, їм уже я і в'язала, да, 3,75. Був газал такий, ну, я його вив'язала зовсім. Газал махер Super Kid Mohair, 22% поліаміда, 31% Superwash Merino, 47% Super Kid Mohair. Это газал, колір газалу 644,17. От, а оце ниточка, це Angora Real 40. Бачите, <laughs> навіть і не просто Ангора, а Angora Real 40. І це колор 141. Це такий дуже класний, він теж, ну, не дуже передається на відео. В дійсності він більш волошковий. Тут він такий на відео як синій, а тут він більш волошковий. Так, от залишок 16 грам, не знаю, може в шкарпетки добавлю в якісь там, ну, в полотно самої шкарпетки. <coughs> Вибачайте. Так, от у мене такі два залишка. А, зараз покажу хустиночку Софі. Дивіться, у мене трошечки не вистачило. Вона теж ще не проходила ВТО, і у мене трошечки не вистачило <laughs> на кінчик мохеру. І, ну, не то, щоб у мене не було, ні, ну, у мене немає синього мохеру, але у мене сюди прям попросився оцей жовтий мохер, Alize Kid, да, этот мохер. Хто пам'ятає, хто давно зі мною, я приймала участь у сумісному проєкті, який звався, боже, як він звався? Зараз скажу. В'язання незламних. І в сумісному проєкті я в'язала бактус жовто-блакитний. І у мене був два моточка мохеру, тобто основна ниточка це була Етрофіл Soft Shetland, Soft Shetland, 100% Organic Wool. От, і допоміжна ниточка це був Kid Mohair Alize, жовтий та блакитний. І ось блакитного у мене не залишилося, бо потім я ще й шкарпетки в'язала. Такі різнокольорові у мене. Зараз тут, якщо є фотка, то я вам покажу. А, от є. Ось такі були шкарпетки різнокольорові. От, і бачите, блакитного зовсім не залишилося, маленький клубочок. Але я зараз дивлюсь, що якщо б, ну, що я могла використати цей блакитний, але блакитний не пішов, мене покликав саме цей. Ну, він як канарейка, як лимонний такий, як канареєчний. Не пам'ятаю, як переводиться канарейка. Так, і І у мене залишилося з тих шкарпеток, з того бактуса, от якраз такий моточок, і я його отак от дов'язала. Ну, що сказати, воно несподівано. Цей бактус на подарунок. Я гадаю, що, бачите, воно так цікаво. Ну, знов же,